Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про кофточки, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось така біленька кофточка, вона десь приблизно на 52 розмір іде, коштує 500 гривень. Вона це кашемірова кофточка, а кофточки вже йдуть на осінь, на зиму. Далі ось така кофточка йде 3 четверті рукавчик. Це осіння кофточка, вона коштує 925 гривень, напівокружність грудей 57 см, теж приблизно десь так 50-52 розмір. Далі в нас є ось такі тунічки по 850 гривень. Є тунічка кава з молоком і темно-синя. Напівокружність грудей у цій 61 см, у цій 60 см. Далі ось такі кофточки. Світло-кофейна така і коричнева, по 725 гривень. Вони йдуть на гудзичках з декором з камінчики. Напівокружність грудей 52 см. Це десь розмір теж так, 50, 52, 48, ось так. Далі є ось такі кофточки по 450 гривень. Тут іде рукавчик 3 четверті. Ось ця кофточка сіренька така, напівокружність грудей 54 см. Ось ця оранжева, тут напівокружність грудей 54 см. І ось така бірюзова, тут напівокружність грудей 56 см. І ще є ось така теж сіренька на напівокружність грудей 56 см. І коричнева на напівокружність грудей 57 см. Ось ця коричнева найбільша, вона буде десь на розмір 54-56. Такі є кофточки. Тепер, як ви бачите, у нас ось є великий асортимент гольфіків. І ще сьогодні у нас є новий прихід гольфіків. Ми повішаємо тут, де повна труба ось цих гольфіків. Далі ось така кофточка є. Оливкова кофточка, рукавчик 3 четверті з карманчиком. Це теж осіння кофточка, вона коштує 900 гривень. Ось тут ще ось такий є декор, напівокружність грудей 57 см. І точно така сама кофточка в такому кирпичному кольорі. Тут напівокружність грудей 59 см. По 900 гривень. Далі у нас ось тут висять рубашки по 900 гривень на замку, на гудзиках і ось така тоньша на замку. І ще є у нас такі кофточки. Ось ця кофточка коштує 650 гривень, напівокружність грудей 56 см.
Ось таке кольє я тут повісила, воно теж продається, коштує 200 гривень. Можна взяти до цієї кофточки, можна до якогось платячка. Тут карманчики і ззаду цієї кофточки ось такий. Дуже оригінальна, підходить і до штанішок, і до юбки. Далі ось така кофточка на замочку є. Тут напівокружність грудей 55 см, коштує вона 500 гривень з довгим рукавчиком. І в такому кольорі є. Тут напівокружність грудей 56 см, теж коштує 500 гривень. Ось ця тунічка коштує 1000 гривень. Тут напівокружність грудей 58 см. Вона, бачите, довгенька, підходить до брюки, до джинсів і до любої одежі. Ну, дуже така доволі приємна на дотик, гарна тунічка. Далі в нас є ось такі два кардиганчики, 52 і 54 розмір. Вони коштують 1125 гривень. Рукавчик тут 3 четверті, ось тут такий натуральне хутро на замочку з карманчиками. Дуже такі приємні. От зараз, коли прохолодна погода, ранком накинути дуже актуально і до штанів, і до спідниць, і до платячок. От. І ще у нас є ось такі кофточки. Ось такі кофточки є у нас. Це зимова кофточка, вона коштує 850 гривень, напівокружність грудей 61 см. Ось така ось кофточка, теж зимова. Тут напівокружність грудей 71 см, коштує 875 гривень. І така є тунічка за 900 гривень, напівокружність грудей 59 см. Ось тут є карманчики, ось це просто декор іде. Ось тут теж такий маленький карманчик є, ось це на замочках. А це декор. Ці помпончики можна зняти. 900 гривень коштує. Далі ще ми маємо ось такі дві тунічки. Напівокружність грудей 70 см. Вони коштують 850 гривень. Ось цей 70 см. І ось така ось рожева тунічка. Напівокружність грудей 72 см. Далі я вам ще хочу показати, у мене ще є одна тунічка, така на осінь турецького виробника. Тут напівокружність грудей 71 см, але напівокружність бедер 59 см.
Це тунічка на таку жінку, в якої гарні пишні груди і невеликі стегна. Вона коштує 825 гривень. Ну, якість тунічки дуже хороша. Головне, щоб сіла. Я ж кажу, це на таку жінку з великими пишними грудьми і з невеликими стегнами. Далі у нас є ось такі кольє. Їх можна носити до гольфиків, можна носити до кофточок. Ось таке кольє з сердечком коштує 80 гривень. Ось, далі ось такий ключик 80 гривень коштує. І ось такий кружечок з камінчиком теж коштує 80 гривень. Далі ось таке кольє коштує 175 гривень. Ось така цепочка коштує 200 гривень. І ось ці кольє теж по 200 гривень. Да, 200 гривень. Ось таке кольє і таке. Замовити товар ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber, на Telegram. Висилаємо ми товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!